Добрий вечір, дорогі мої глядачі! Я Таня і ви на каналі В'язання під балачки і не тільки. Сьогодні двадцять дев'яте вересня, вечір, двадцять перша тридцять. Я вирішила розпочати знімати своє відео. Якщо ви замітили, то я його раз в тиждень вже роблю. Я до вас сьогодні своїм кардиганом. Я на цьому тижні всіма силами стараюся його завершити. Зараз я, тут у мене була по лицьовій, ішла лицьова гладь, по виворотній. Виворот, виворітня була гладь, а в кінці я перейшла на рис. Чи як, чи путанка. Одна лицьова, одна виворотня, по, на другій стороні міняю. Я так думаю, щоб воно мені і не стягувало це полотно, воно буде рівніше. Я так на рукавах, на рукаві робила одному, друге я маю перев'язувати. Дуже стараюся, хочу завершити, тому що він зараз актуальний і треба його дов'язати. Я дуже сподіваюся, що я його за ці вихідні дороблю. Тільки що дивлюся, собі для фону включила відео, зайшла на YouTube, подивилася про варенички в сільської господині з сиром, <laughs> аж захотілось вареників. А потім бачу, Вікторія Дроневич про берет розповідає класичний. І я собі думаю, в мене лишаються ниточки, зараз аж покажу. Подивіться, в мене ще скільки їх буде. То я думаю, чи не в'язати, не зв'язати мені до цього кардигана берет. Ну, попробую. Ниточка ж у мене є, то чому не зв'язати? Хоча в мене є берети і шапки. Ну, побачимо. Я собі в своїх нотатках записала, що майстер-клас з каналу Україночка в'яже, зв'яжемо тренди, і буду знати, де мені шукати. Отож, в'яжу. Зараз розсмішу вас, <laughs> але сіла знімати відео, дивлюся, така я якась бліда, думаю, піду хоч підмалюю губу, щоб не така була бліда. А це ж вечір, ти ж зараз будеш їх стирати, ті губи. Але відео потребує красоти, хоч трохи щось було, щоб. Отаке. Сьогодні в мене був насичений день, тому що сьогодні я на роботі кінець місяця здавала табель. Скажімо, давно цього не робила, <laughs> тридцять років, тридцять один рік тому. Але, знаєте, я справилася.
Все порахувати. Прямо я його здала за секунду. І така щаслива й довольна. І ще розробила сітку занять, план сітку на жовтень. І отримала молодець від методистки. Приємно. Треба робити план. Трошки я щось там його на комп'ютері почала робити, але потім вирішила, що треба мені зварити картопельки, зробити салат з помідорчиків, бо помідори є, і щоб, ну, не хочу, щоб пропадали. То я не закрила комп'ютер, він в мене там зараз включений. А тим часом, повечерявши, думаю, треба но мені трошки пов'язати. Та й таке. А пов'язати, то значить і до вас трішки вийти. Отакі у мене вечірні новини. Дуже хочу я його дов'язати. По-перше, я б його вже вдягала вранки холодні і вечори холодні. Я от рано зрозуміло, що ти їдеш, я виходжу з хати без двадцяти шість, і холодноватенько. І ввечері, коли на майданчику от з дітками, вдень жара, а ввечері на майданчику вже десь е, в сімнадцять, десь двадцять, ось так вже відчувається дихання осені. От. У мене є там кардиган такий е, куплений. От, але ж я ж цей в'яжу. Таку я міряла, наче нічого виходить. З рукавами там, я думаю, можливо, я десь чуть вшию, щоб не перев'язувати. Бо я вам скажу чесно, дуже вже щось я затягнула це своє в'язання. Воно ж тут безрозмірне вже, розумієте? Подивіться, подивіться, що робиться. Тут цілий кожух в мене на колінах лежить. Ти є, літом не в'язалося, бо ж, ну, жарко, що там казати. От, великий, великий він в мене е, є, є тут над чим працювати, але нічого. Я сподіваюся, що мій труд не буде марний, що воно буде нормальненьке і я в ньому буду ходити. Але от я собі ще була думала, що я не вив'язала кишені. Ну, попро... може, попробую отаку накладну, накладні зв'язати. У мене ж ниточка є. Ну, побачимо.
Побачимо, що тут воно. Отакі в мене справи. Добре. Я зараз буду від'єднуватись і в'язати, бо я, бачите, тут виключила в, в кутку світло, бо мені тут засвічує. Включила центральне світло в кімнаті, а мені від нього погано видно. Ниточка темна. І я собі думаю, зараз хтось як іде на доро-, на дорозі. Думаю, <laughs> що вона там світить вже десять годин майже вечора. Ну, це таке. Просто мені погано видно в'язати. Отож, до слідуючого підключення, дорогі мої глядачі, я відключаюся і включаю собі тут це точкове освітлення, щоб мені було добре видно. А вам просто буде засві-, засвічувати. До нових підключень. Доброго ранку, дорогі глядачі. Ви бачите, що я на кухні. Ось обсмажую баклажани. Хочу зробити рагу з баклажанів. Я дуже люблю що-небудь бакла-, баклажанів. Баклажани сьогодні я, знаєте, як зробила? Порізала і опустила в підсолену воду, щоб вони трішки набралися води, ну і будуть вони, звичайно, підсолені трошки, тому що якщо їх просто класти на сковорідку, просто навіть присолити, мені здається, ну вони так, вони тоді беруть багато олії. А так вони не беруть, я дослідила, вони не беруть вони стільки олії, як е, взагалі беруть. Це я, в мене було два таких кругленьких баклажан, ой, три, вірніше, баклажанчики, два більших, один менший. Я їх порізала, приготувала ось цибульку, ще переб'ю на блендері помідори і ось таке собі зроблю на сковорідці, добавлю часничку, я люблю баклажани. Тут ще я достала заморожений короп є і печінка, зроблю таку запіканочку з печінки. Я колись робила такий, типа, воно наче пиріг такий, смачненьке. Я була раніше купила, то поклала в морозилку. Сьогодні треба щось приготувати добреньке їсти. Може, діти прийдуть. Сьогодні день бібліотек, а я двадцять три роки проробила шкільним бібліотекаром, пропрацювала. От, то вони мене зазвичай приходять і вітають. А завтра ж, знаєте, що ще день вчителя, ну і працівників освіти. А я ще й двадцять шість років була в школі, працювала педагогом-організатором. У мене стільки цих свят, що вже не знати, з чим мене вітати, бо ще ж я і вихователь. <clears throat> То сьогодні я зранку, поки не йду на город, вирішила щось приготувати. На городі треба, щоб трошки було тепліше, тому що у мене там Така робота вибирати насіння гарбузове, а за ніч, ви самі розумієте, якщо було сім градусів, я бачила вночі, то гарбузи холодні, а я не хочу, щоб, щоб назад повернулися моя закладеність і такі всякі симптоми. Отож, поки що я працюю на кухні. Подивіться, який в мене помідор виріс. <clears throat> Прикольний, правда ж? Колись з дітьми відбирали на виставку «Щедра осінь» різні такі рослинки, якісь картопелька якась чудернацька, ну що там де виросло. А це щось таке прямо сексуальне. <laughs> Зараз я його буду різати, перебивати, робити такий соус помідор. Знову вітаю вас, дорогі мої глядачі. Знову я до вас своїм кардиганом. Ніяких таких особливих просувань тут немає, бо ж ну, вчора пізно я вам до вас приєднувалася, а більше й не в'язала ще. <clears throat> Хочу, чого я приєднуюсь? Пов'яжу трошки та ще й розкажу вам, яка була в нас ніч цієї ночі. Отака ніч була похожа на ту, що була шість років тому, ну, з різницею в кілька днів. Ви пам'ятаєте, що було в сімнадцятому році, якого там двадцять шостого вересня, да? Порошенкові на день народження, що там зробили в нашому регіоні. Так от, з вечора було зрозуміло, що летять шахеди, але ж ми як сподіваємося, а, що вони до нас сюди мають летіти, да? І тут е, о другій ночі я прокинулась, я не знаю, можливо, я почула якісь звуки. Дивлюся, донька мені телефонувала, Київстар не працює, не можу добитися. Інтернет тоді ще був. І тут я знаю, що у нас тут поблизу стався інцидент. І я чую, що машини курсують, люди тікають. Вже який сон? Звичайно, вже ніякого сну немає. Вийшла на двір, на дворі ясно, ми наче в такій ямі не дуже що й побачиш. Но машини їдуть і їдуть і їдуть десь туди на Вінницю. Зрозуміло, що щось твориться нехороше.
Ну, вже сну немає, вже одяглася, поговорила з колегою, вірніше, з колишньою своєю одногрупницею. Вона в сусідньому селі живе, вона теж не спить, каже, зробила каву. Сну вже немає, тут теж сну немає, та кава гаряча, щось вона не п'ється, машини їдуть, вся на нервах. Але чекаємо, чекаємо, що яке буде розпорядження. Отак, не знаю, коли я заснула, може в чотири, бо включила собі фільм на телефоні, ще й телефон розрядився був. Кава з кардамоном, я його вже й бачила, але включила, і під цей фільм я, видать, і заснула. Проснулась пів восьмого. Отака була тривожна нам ніч, але хвалити Бога, поки що тихо, нічого. Ой, напевно, вдалося там щось зробити. Не хочу озвучувати, де. Хто знає, де я живу, той собі здогадається, де це було. Хай воріженьки наші не тішаться, бо все, що вони роблять нам, їм повернеться сторицею, воно вже їм повертається. Ой, а ми справимося. Ми сильні і ми справимося. Та й таке, зраночку трошки пов'яжу. Там в тому моєму вчорашньому відео я собі дивлюся, думаю, точно буду оце розширювати, оцей, як там робиш відео, розширюєш канву, чи як там воно правильно сказати, і відріже кусок моєї знову голови, бо близько е, знято, але нічого. То вже й голову трохи ховаю, бо нащо вам пів моєї голови, правда ж? В'яжу. Рагу зробила собі, я там шматочок відзняла, насип, на, насипала, в нас це так кажуть, насипала, <laughs> щоб встигло, поїм. В'яжу, щось там, якесь прання затіяла руками, тому що для машини там його замало і нащо дурно світло переводити, да, електроенергію, вірніше. Ну, привикли так казати світло. Пішла трошки в квітничку, там вам познімала, вставлю. Сьогодні ж тридцяте вересня, кінець вересня, а ще краса, тому що морозу не було, нічого не поморожене, все гарнесеньке, ще цвіте. Ну, на дворі щось я не подивилася, скільки там градусів зараз. Ну так, ніби піднімається сонечко, але ще свіжо. Отож, такі в мене, таким я хотіла поділитися з вами роздумами, про, про е, такі, розказати про нашу тривожну таку ніч. Ми вже й, ми вже й забули, що таке ще й може нам бути тут.
Я так розумію, що якась сволота здає це все і гріха не боїться. Нічого, воно повернеться, повернеться, тільки не будуть знати вже ті наступні покоління тієї людинки, за що це таке. Візьме тих кілька сотень і, і здає. Що я ж кажу, повернеться онукам, тільки не будуть бідні знати, за що їм таке. Отакі, отаким хотіла з вами поділитися. Дивлюся, що зараз подивимося, скільки тут у мене сантиметрів. Я зараз аж поміряю, скільки я вже це є, ну, на завершення, так, вив'язала п'ять сантиметрів. Не знаю, може їх досить. Ну, це буде замість резинки в кінці, внизу вироба цього кардигана. Зараз є п'ять сантиметрів. Я думала, думаю, може сантиметрів сім досить. десять не буду, бо в мене спочатку був такий собі план, що треба десять. Хватить мені і сім. Ну, тож, в мене п'ять вже є, а два ще, я думаю, може сьогодні дов'яжу. Так хочеться завершити вже. Добре, дорогі мої глядачі, десь ще щось зніму. О, я то його знімаю, але ж нема зараз інтернету. Я так розумію, що там наш твін, і десь, можливо, теж було попадання. Ну, будемо сподіватися, що полагодять і буде інтернет, щоб я змогла викласти е, відео. Отож, до нових якихось шматочків у цьому відео. Гарного всім дня, мирного. Дай Боже всім здоров'я і благополуччя.
Сьогодні тридцяте вересня, подивіться, яка краса. Це вінича таке гарне рожеве зробилося. Дуже гарнесеньке біля хати. А це майори, цинія ще яка яскрава. Ну, чорнобривці, які хорошенькі. О, коти пробіглися. Низькорослі, славнючі ті чорнобривці мої. Я їх дуже люблю. А на шовковиці жовтіє листячко. І вдруге зацвіла моя ромашка-королиця. Краса. Якось так неочікувано вона зацвіла. Кінець вересня і ромашки. А тут і гейхера цвіте. <clears throat> А це забула, як називається, згадаю. Golden Delicious. А це новорічне яблучко. Треба обривати вже. Можливо, сьогодні обірву. А це без назви, ну класні, до квітня місяця лежать. І багатенько є, якісь невеликі.
На городі <clears throat> вирвала свою моркву, ось такий неповний мішечок. Вирвала в мішок, зараз завезу додому, потім почищу. Ось нарвала два відра яблук, бо і, і ще ось в корзинку поклала, може тут відро, а їх ще в мене там є. Я так розумію, що ще за один раз я їх і не перевезу. Ось тут була морквочка, вирвала я її, тільки чорнобривчики лишилися. Буряки ще є кормові, то, мабуть, за другим разом я вже буряки вирву в мішок на багажник. Ось вирвала кукурудзу солодку, вона в мене тут між огірками росла, так поклала. Дуже багато гарбузів, і я їх не хотіла забирати додому, а сюди я не дуже маю час їздити, і от зараз зранку вони холодні, я не хочу ще їх вибирати. Ну, зараз завезу, зроблю першу ходку, а тоді, а тоді буду вибирати гарбузи. Помідори ще є, бачу. Бачите, зелененькі ще. І червоненькі ще є. І ось тут ще є. тридцяте вересня. Є ще вибирати помідор, тут я бачу, буде більше відра. Тож роботи є. Ще дивіться, яка капуста гарна. Я вирощувала сама. Рос, розсаду сама вирощувала, це агресор. Тут я була посадила три качани. І туди далі ще є. Навіть є кабачок ось маленький якийсь, нещасний. І там помідорки є. Отаке в мене сьогодні.
Тож працюю. О, ще забула похвалитися горіхами. У мене на двох моїх горіхах, таких мучених, які я не знаю скільки років, вже, певно, з десять тут ростуть, обмерзали. А цього року я випадково побачила, що вони зародили вперше. Ось такі горішки, я зірвала їх. Вдома вже буду обчищати. Отакий мій урожай горіхів. Операція яблука. Оце я за два рази на велосипеді привезла. Ще там є. Обібрала я свої горішки. Скільки це їх в мене тут? тринадцять. І там я на горіхові тільки що їхала. Побачила, що я два ще пропустила. Треба буде забрати. Отакий мій урожай цьогорічний. <laughs> Росли гарбузи, ходили по городі, а я їх взяла і позганяла на купку. Це в мене кашові гарбузи. Ой, щоб ви бачили, скільки це їх, які вони, ось моя нога. Це мені треба одні гарбузи тільки їсти. А це я позносила ось цієї площі гарбузи. Бачите, що робиться? Окремо поклала зелені, що дітям для качок віддам. А це, подивіться, які здорові гарбузи. Ви уявляєте, скільки я находилася, поки я їх позносила, бо ж такі великі по одному носила. Ціла купера. От тобі ходив гарбуз по городі. Це все мені треба вибрати, висушити, довести до ладу, ну і насіння здати. Отакі гарбузові справи. Зараз буду вибирати. Вибираю. Розрізала, ще не всі. Зараз буду вибирати. Вибрала цю купу гарбузів. Бачите, скільки? Не повне відро, але багато. Зелені лишила, а ці, мабуть, вони тут зогниють, ті розкидала. Може, хто забере. Яблука з далекого городу. За три рази привезла стільки.
Перечистила я свої бурячки. Оце привезла два мішки. Оце бачите скільки. І морковочка. Зараз поношу підвал, а сміття на гній.
От і завершується моя субота. Зараз дев'ятнадцять п'ятдесят, уявляєте? Оце я тільки що промила свої зернята, ті, що я показувала, що я вибирала. І розклала ось тут на такій доріжці, це свіжайші, да, свіженькі, і на рушникові. Це сьогоднішні. Отут на цьому рушникові і тут на маленькому, це перед цими були, а вже на оцих тацях, як українською таці, да, не підноси, то це ті, що я раніше вибирала. Вони, вони най, найсухіші, ці вже такі сипученькі, а ці ще зовсім мокрі. Ви таке ще десь бачили? Певно, що не бачили. Бо люди, якщо займаються цими гарбузовими зернятами, то в них є якісь печі, якісь є лежанки, де їх сушити, а в мене таких умов нема. Зате в мене є город, на якому я саджаю гарбузи. І, ну так, щось же ж треба на тому городі садити. Оце таке в мене. Це, звичайно, воно тут в мене все не стоїть, тому, тому що е, ці таці я принесла, вони в мене там на вікні стоять, на столі. Це я так, щоб вам вже показати. Отаке. На дворі я не маю на чому його сушити, отож тако граюся. То на тому, то вже підворушила його, на, вже на інше переклала на сухеньке, а тоді вже на ці таці, вже десь до вікна, де там відкриваю вікно. Отож так граюся. Добре, дорогі мої глядачі, на цьому буде, певно, кінець моєму відео. Всім доброї ночі, спокійної. Хай все у нас буде добре. Дякую за перегляд, дякую за вподобайки. Може, хто й коментар який напише. Всього вам найкращого. Дякую, що заходите на мій канал.